У 1990 році чоловік зайшов до банку зі зброєю. Через кілька хвилин він вийшов з 200 тисячами доларів готівкою і просто зник. Його шукали, але не знайшли. Вважали мертвим. Аж раптом через 30 років він сам себе здав, випадково. І зробив це у Фейсбуці. Хто це був? Його звали Джуліан Монгомері. Звичайний хлопець з невеликого міста у штаті Міссісіпі. Одного дня він увійшов у філію місцевого банку з пістолетом. Погрожуючи касиру, він забрав 200 тисяч доларів. І втік. Поліція була впевнена, що він виїхав за кордон або загинув. Але Джуліан вирішив зробити інакше: життя під іншим ім'ям. Він змінив ім'я на Кевін Браун. Оселився у сусідньому штаті. Почав працювати на автомийці, потім у кафе. Згодом відкрив власну автомайстерню. Одружився, виховував двох дітей. Його знали як доброго сусіда, чемного бізнесмена. 30 років без жодного арешту чи штрафу. Помилка у соцмережі. У 2020 році Джуліан посварився з сусідом. Вирішив написати скаргу в локальну групу у Фейсбуці. Додав своє фото і підписався своїм фейковим іменем Кевін Браун. Але один із колишніх агентів ФБР натрапив на це фото. І одразу його впізнав. Це був той самий чоловік, якого розшукували ще у 90. Арешт через 30 років. ФБР підтвердило. Відбитки пальців збігаються, зовнішність та сама. Джуліана арештували у власному будинку. Він не опирався. На допиті сказав лише одне: «Я знав, що колись це станеться, але не думав, що так безглуздо». Шок і суд. Сусіди шоковані. Всі вважали його хорошою людиною. Його діти ніколи не знали, що їхній тато колись пограбував банк. Дружина плакала в суді. Адвокат просив зменшити термін через вік. Але суд виніс вирок – 15 років ув'язнення. Фінал – 30 років ідеального маскування. І все зруйнувалось одним постом у Фейсбуці. В епоху, де кожен лайк залишає цифровий слід, навіть минуле не забувається. Це була INFOTEMNYA. Темні історії, що звучать як вигадка, але це реальність.